І далі наш ефір ми продовжимо, власне, темою лікування поранених військових, з якими труднощами вони стикаються. І як це лікування відбувається зараз, ми розпитаємо в голови Національної служби здоров'я України Наталії Гусак. Вона доєднується до нашого ефіру. Пані Наталія, доброго вечора, вітаємо вас. Скажіть, будь ласка, нещодавно громадська організація «Принцип» провела опитування серед військових, і за результатами цього опитування шістдесят вісім військових сказали про те, що лікування доводилося оплачувати їм самостійно або ж коштом їхніх родин. Чи відомо вам про таку ситуацію, як ви прокоментуєте це?
Єдине уточнення: не шістдесят вісім військових, а шістдесят вісім відсотків від тих військових, які пройшли опитування.
шістдесят відсотків.
Да, доброго вечора. Е, ну, насправді треба тут розрізняти дві системи е, лікування або надання медичної послуги військовим, е, тому що військові отримують як у військових госпіталях допомогу медичну, так і в цивільних закладах. Що стосується, і тому тут варто розрізняти, в яких саме закладах отримували і е, в яких саме закладах здійснювалися оплати, і в межах чого здійснювалися оплати. Тому що наразі Національна служба здоров'я України має договори саме з цивільними закладами охорони здоров'я, тобто це комунальні і державні підприємства, некомерційні підприємства, які укладають договори за відповідними напрямками. Це і хірургічне лікування, стаціонар, реабілітація. І насправді, якщо говорити про отримання медичної допомоги саме в цивільних закладах, ми постійно моніторимо скарги від пацієнтів, які ми отримуємо чи на телефон гарячої лінії шістнадцять сімдесят сім, чи безпосередньо в письмових зверненнях. І такої ситуації ми не спостерігаємо, тому що поруч з цим проводимо роз'яснювальну роботу з цивільними закладами стосовно виконання договору з Національною службою здоров'я України в повному обсязі і безоплатно. Тому е, мені, е, напевно, треба ознайомитись більш детальніше саме з е, як відбувалася методика опитування і про які заклади йдеться мова.
Пані Наталі, якщо повернутися до лікування військових, зокрема до військово-лікарських комісій, у травні ен ес зе у затвердила пакет медичних гарантій, який буде сплачувати медустановам за надання послуги В Л К. Як це працює зараз? Чи вже призвичаїлись? Скільки цивільних медичних установ доєдналися до цього проекту?
Тут варто зазначити, що військово-лікарські комісії також є різні, і ми укладаємо договори з цивільними закладами саме на проходження В Л К військовозобов'язаним або тими, які лише мобілізуються на військову службу. І в такому випадку можемо зазначити, що вже укладено з травня місяця чотириста вісімдесят чотири договори з такими закладами. Ми також спостерігаємо, наразі я не можу назвати цифри з питань безпеки, скільки пройшло таких оглядів, але Національна служба здоров'я України спостерігає про те, що огляди проходять, ми оплачуємо вчасно за тарифом цим закладам за такі огляди. І, до прикладу, вже на цей період близько трьох мільйонів гривень ми оплатили закладам за проведення, за надання такої медичної послуги. Одночасно з цим ми спостерігаємо за електронною системою охорони здоров'я і фактично при візитах, коли цікавимося, як працює чи призвичаїлися, як ви назвали, цивільні заклади щодо проходження і зміни порядку проходження військово-лікарських комісій. Наразі ми, знову ж таки, викликів чи скарг від самих цивільних закладів чи, чи від Т Ц К С П, які направляють військовозобов'язаних на такі огляди, не фіксуємо.
Пані Наталя, ось про тариф ви говорили. Який тариф за один комплексний медогляд військово-лікарської комісії на базі цивільних медзакладів?
Так. Цей тариф затверджений постановою Кабінету міністрів чотирнадцять шістдесят чотири, і він становить близько дев'ятсот гривнів за один медичний огляд. Сюди входять всі необхідні консультації і огляди вузьких спеціалістів, які мають здійснюватися відповідно до чинного законодавства, а також відповідна діагностика за потреби і всі необхідні аналізи, які людина військовозобов'язана, чи це хлопець, чи дівчина, мають пройти в обов'язковому порядку для того, щоб встановити його відповідність до несення військової служби.
Ну і знову ж таки, якщо повертатися до тих рішень, які прийняла Верховна Рада на початку травня, вони підтримали закон щодо удосконалення роботи військово-лікарських комісій, питання оформлення документів для лікування військовослужбовців. І там є певна колаборація, співпраця різноманітних і спілок, і організацій медичних. І якщо говорити зараз конкретно по ен ес зе у, так, і ми вже поговорили про В Л К, які ще реформи варто чекати вже найближчим часом?
Так, насправді це реформування військового, проходження військово-лікарських комісій, як при Т Ц К С П, про які ми проговорили, так і далі госпітальних. Відповідно, це є дуже таким системним, системною роботою, тому що вона включає міжвідомчу координацію всіх інституцій, це і Міністерство оборони, і командування медичних сил, і також сюди входить і Міністерство ветеранів, Міністерство соціальної політики, і включає така реформа загалом і інформатизацію закладів охорони здоров'я, особливо це стосується військових госпіталів, стосовно того, щоб військово-лікарські комісії після вже проходження, після госпіталізації хлопців наших і дівчат, стосовно придатності їх продовжувати нести військову службу, щоб вони відбувалися якомога комфортніше для таких наших героїв і для того, щоб зменшити кількість і бар'єрів якихось певних бюрократичних і адміністративних. Першим таким етапом також це було, як я вже зазначала, реалізація проходження військово-лікарських комісій при Т Ц К С П в цивільних закладах, яку ми повністю поміняли систему, і наразі в одному закладі без того, щоб направляти хлопців і дівчат за різними направленнями, за різними аналізами до сімейного лікаря, до інших закладів, можна пройти в одному закладі.
Пані Наталія, власне, чи вдалося вирішити ті проблеми? Військовослужбовці скаржилися на шалені черги, на відсутність електронного документообігу, електронних скерувань. Чи, власне, оці проблеми з таким електронним скеру-, електронною е, модернізацією в цій системі, чи вони вже врегулювалися зараз?
Вони здійснюються поетапно в рамках загальної дорожньої карти реформування військово-лікарських комісій. Є вже в окремих регіонах пілотні проекти стосовно внесення даних в електронну систему охорони здоров'я і скерування, і також застосування дії електронної черги. І е, в межах цих роботи цих пілотів буде абсолютно ця система наразі пропрацьовуватися на, на всю госпітальну мережу, чи це цивільну, чи це ем, військову мережу, для того, щоб якомога скоріше і якомога комфортніше забезпечити ці зміни.
Пані Наталія, ми дякуємо вам за відповіді, за те, що доєдналися до нашого ефіру. Наталія Гусак, голова Національної служби здоров'я України, була з нами на прямому зв'язку.